Небеса розповідають про Божу славу, про чин рук Його розказує небозвід. День дневі передає слово, а ніч ночі об'являє вістку. Без мови й без слів нечутний їхній голос. Але по всій землі залунав їхній відголос, і до краю Всесвіту їхні слова. Він зробив їх наметом сонця. Воно, як наречений, виходить із своєї світлиці і веселиться, як багатир, що пробігає свій шлях. Вихід його з краю неба і його кругобіг до другого кінця, і ніщо не заховане від його тепла. Закон Господній досконалий, він відживлює душу. Свідчення Господнє вірне, воно простих умудряє. Повеління Господні праведні, вони серце звеселяють. Заповідь Господня чиста, вона очі просвітляє. Страх Господній чистий, він вічно перебуває. Суди Господні правда, всі вони справедливі. Вони дорожчі, ніж чисте золото, солодші від меду і стільника медового, і ними твій раб остерігається, і в додержанні їх велика нагорода. Хто може розуміти свої провини? Від провин таємних очисть мене, і від свавільних гріхів утримай твого раба, щоб гріховність не заволоділа мною. Тоді я буду бездоганний і чистий від тяжкого гріха. Нехай слова моїх уст і думки мого серця будуть приємні тобі, Господи, моя скеля і мій визволителю. Щоб написати такі слова, треба бути не лише поетом і музикантом, не лише філософом і богословом, треба бути насамперед людиною Божою. Тому що мова йде про Божу славу і славу дітей Божих. Мова йде про Боже Слово, яке не висказане, але творіння передає його. І Боже Слово, яке висказане Богом до людини. Давид був людиною Божою, людиною по серцю Бога. Давид бажав того, чого бажав Бог. І коли він написав ці слова, то він, крім всього, ще й був досить сміливою людиною. Тому що написав, наскільки Слово Господнє відкрило його, наскільки Слово Господнє дорогоцінне для нього і наскільки велика дія Слова Божого в його житті. Текст цього псалму не залишав на протязі віків видатних музикантів спокою. Кілька своїх хоралів Бах написав саме на тексти цього псалму. Австрійський композитор Гайдн написав свою знамениту ораторію «Творіння» саме на текст, початок цієї ораторії саме текст цього псалму. Коли ми дивимося уважно на ці слова, то бачимо, що Давид говорить, що творінню Божому не потрібні слова, аби передати велич самого Бога. Ну, якось так є, що все творіння, воно славить Бога без слів. Але коли по землі лунає відголосок тієї слави, то це чути аж до краю Всесвіту. Який край Всесвіту? Сьогодні ми можемо говорити, що найкращі телескопи видно мільярди галактик. Хто трошки більше знайомий з астрономією, той знає, що таке на російській мові бледно-голубая точка во Вселенной. То Земля. Так. В межах Всесвіту маленька синя краплина, бліда, ледь замітна. І то Земля. І уявіть собі, що все це творіння безмовно чує і величає Бога. І вдень, і вночі.
Коли Ломоносов побачив нічне небо, він не залишився байдужим. Він написав досить гарний вірш. Хто буде мати бажання, ви зможете знайти його на сторінках інтернету. І коли людина бачить цю велич Господню, коли людина бачить цю велич слави Господньої, то їй щось необхідно, аби якось виразити словами цю велич. І язик наш бідний, аби виразити велич Господньої слави. І тому Господь дає, відкриває людині своє слово. Починаючи з сьомого віршу і до одинадцятого, мова йде про дію Господнього Слова. Давид, чому я назвав його сміливим? Тому що він показав, що Слово Господнє не просто зачепило його якось стороною, а перевернуло все його існування. Перевернуло розум, емоції, волю і цінності. Я прочитаю цей текст ще раз. Закон Господній досконалий, він відживлює душу. Свідчення Господнє вірне, воно простих умудряє. Повеління Господні праведні, вони серце звеселяють. Заповідь Господня чиста, вона очі просвітляє. Страх Господній чистий, він вічно перебуває. Суди Господні правда, всі вони справедливі. Вони дорожчі від чистого золота, солодші від меду і стільника медового, і ними твій раб остерігається, і в додержанні їх велика нагорода. В цих словах виражена дія Слова Господнього на людину, на її душу, на її волю, на її розум, на її емоції. І коли ми уважно читаємо це слово, то розуміємо, що Воно однаково впливає як на просту людину, так і на вчену. Як на того, хто перший раз читає ці слова, так і на філософа, який знає, що таке епістемологія, що таке гносеологія, що таке аксіологія, тому що тут це все є. Що таке антропологія? Так, тут це все є. І коли ми далі читаємо одинадцятий і дванадцятий вірші, то ми розуміємо, що Давид, отой колишній пастушок, потім пізніше воїн могутній, потім пізніше полководець і цар Ізраїлю відкриває закон дидактики. Як працює Господь? Від загального до особистого. Ними, судами Господніми, Словом Господнім, твій раб остерігається, і в додержанні їх велика нагорода. Хто може розуміти свої провини? Від провин таємних очисть мене. В чому закон дидактики? А в тому, що коли людина бачить, як творіння славить Бога, бачить загальне об'явлення Бога, то тоді вона може перейти до застосування Слова Божого в своєму особистому житті. На сьогоднішній день ми є людьми в цих умовах, які сьогодні маємо. Ми є людьми, які до певного часу були придавлені жахіттями війни. На сьогодні маємо певну ейфорію від звільнення Херсону. Це добре, але ми люди. І ось такі коливання, вони закривають нам Слово Боже, не дають нам зосередитись і бачити велич Божого творіння і саме Слово Його. Чи звинувачує Господь нас в цьому? Та ні. Дає можливість наблизитись до Нього, так як в свій час наближався Давид.
Коли він відчув в своєму житті цінність Божого Слова, чи то через наказ, чи то через закон, чи то через повеління, чи то через заповідь, чи то через суд, то він написав слідуючі слова. В додержанні Слова Твого велика нагорода. Чому? І ось далі він відкриває, чому. Хто може зрозуміти свої провини? Від провин таємних очисть мене, і від свавільних гріхів утримай Твого раба, щоб гріховність не заволоділа мною. Тоді я буду бездоганний і чистий від тяжкого гріха. Нехай слова моїх уст і думки мого серця будуть приємні Тобі, Господи, моя скеле і мій визволителю. Давид говорить про те, що я як творіння Боже дуже ціную Слово Твоє і хочу, щоб воно працювало в моєму житті. Але не все я можу бачити, не все я можу зрозуміти, що перешкоджає роботі Твого Слова в мені. Тому, будь ласка, навіть тоді, коли я не розумію провин своїх, які скриті для мене, які таємні для мене, очисть мене. Очисть мене від цих провин і від свавільних гріхів утримай раба Твого. Не один раз я говорив про свавілля, і воно деколи звучить як щось погане, щось таке бридке. Але свавілля може бути досить гарним. Просто Бог, ти там, а я тут. Ти робиш свою справу, я роблю свою справу, незалежно від тебе, від твого бажання. Гарну справу, але свою, свою особисту. І це вже є свавілля. Давид просить, щоб Бог утримав його від таких речей. Чому? Та тому що якщо він буде допускати свавілля в своєму житті, він не зможе пережити дію силу, дію Божого Слова, не зможе відчути силу Божого Слова. На цьому Давид не зупиняється і говорить далі. Нехай слова моїх уст і думки мого серця будуть приємні тобі, Господи, моя скеле і мій визволителю.
Знаєте, щоб краще зрозуміти Давида, його відвертість перед Богом, треба задати собі сьогодні питання. Господи, чи ти хочеш, щоб я так сказав, як Давид? Чи ти хочеш, щоб слова моїх уст і думки мого серця були приємні тобі? Звичайно, що хочеш. Але чи хочу цього я? Чи хочу я того, щоби, бачачи, як творіння славить Бога, чуючи, читаючи Слово Господнє, чи хочу я бути в славі дітей Божих? Чи хочу я пережити дію Слова в своєму житті? Ще кілька слів скажу вам про суть Слова із Святого Письма. Грецький текст відкриває нам дві речі відносно Слова. Слово як логос, то є Христос. І слово як рема, від нього, від нього пішла наша ремарка. То особисте слово, то конкретне слово до конкретної людини. Так ось в цьому тексті Давид показав велич Господню і як вона може проявитися через людину, через Божу людину. Саме через Слово Господнє. Тоді, коли людина чує, коли людина бачить велич Господню, коли читає Слово Господнє, коли вникає в нього і виконує його, тоді слава Господня проявляється через людину. І тоді я бажаю того, що бажав Давид, щоби слова моїх уст і думки мого серця були приємні Господу. Нехай наш Визволитель Ісус Христос допоможе нам, щоб ці слова стали нашими словами. В свій час Марія, коли читала Слово Господнє, Сказала: Господи, це не може бути. Як може дівчина завагітніти? Це неможливо. Але я раба Господня, нехай буде мені по слову Твоєму. Якщо <clears throat> ми бачимо велич Господню в творінні, якщо ми чуємо Слово Господнє, навіть якщо ми маємо конфлікт із Словом Господнім, ну, не може таке бути. Може, в чиємусь житті може таке бути, а в моєму ні. То в нас є можливість сказати: Господи, нехай Твоє Слово збудеться в моєму житті. Нехай нам в цьому допоможе Господь, а йому нехай буде слава. Амінь.